Чути, що наші компанії не витримають конкуренції, але я ніколи не чула від них абсолютно іншої тези. А ви щось робите для того, щоб в нас було нормальне конкурентне законодавство? І найбільша проблема, якщо подивитися на графіку по конкурентному праву, вона стосується правила накладання штрафів. У нас насправді формулювання дуже розмите. Якщо компанія порушує конкуренцію на ринку, можна е, накласти штраф від десяти тисяч гривень до десяти відсотків від річного обороту компанії. Ну це фактично пальцем в небо. Тому що за одні порушення можуть виставити одну суму, за інші порушення можуть виставити зовсім іншу суму. В Євросоюзі такого немає. Ми подивилися, ми знайшли спеціальну директиву, в інфографіці ви її побачите з правої сторони, там дуже детальна формула, як визначається штраф. Є базова сума штрафу. В Євросоюзі не дивляться на річний обсяг, дивляться на обсяг товару, який ви продаєте. Якщо ви щось порушили, то закладається тридцять відсотків, множиться на кількість часу, скільки ви порушували конкуренцію, чи це рік, чи це місяці. Дуже важливий чинник, який впливає на розмір штрафу, це картельна змова. Якщо ви домовилися з сусідніми компаніями, поділили ринок, не запускаєте туди нікого, ви будете платити величезні штрафи. І це сумується до базової суми штрафу. В кінці кінців, але основна вимога Європейського Союзу, що загальна сума штрафу не може бути більшою, ніж десять відсотків від річного обороту компанії. Тобто ця остання вимога, вона дуже з нами співпадає. Але щоб дойти до визначення штрафу, це абсолютно інший шлях. Також є ще і інші проблеми, але я не хочу на них загострюватися, не забирати ваш час. Наша основна вимога для того, щоб наші компанії витримали конкуренцію, антимонопольний комітет має прийняти нормальні, адекватні правила накладання штрафів. В інфографіці ми написали, що треба внести зміни до закону про захист конкуренції, тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо антимонопольний комітет прийме якийсь акт, у нас такі обставини в Україні, що, можливо, його ніхто не буде слухати. Чому ми писали липень чотирнадцятого року? Тому що ми рахували, що З В Т запуститься з першого листопада, щоб був певний час, щоб компанії зрозуміли, як користуватися. Але в цьому напрямку абсолютно ніяких рухів не відбувається. Я ще хотіла звернути вашу увагу на те, що як ви подивитесь на наш конструктор, ви побачите п'ять напрямків. І тільки в трьох є результати якісь. Чому? Тому що ті люди, які стоять заді мною і разом зі мною, ми активно працювали в двох, в трьох напрямках. Це харчі, технічне регулювання і державні закупівлі. Там, де наші руки не дійшли, це конкурентне право і митне регулювання, прогресу ніякого немає. І чому ми вас всіх сьогодні зібрали? Тому що ми потребуємо вашої допомоги. Крім того, що ми дуже р'яно працюємо з експертами, дістаємо всіх, нам потрібна допомога журналістів. Нам треба, щоб Ви користувалися цим, цим конструктором і на будь-яких медійних заходах з міністрами, ви бачите, тут відповідальні в основному міністри, з прем'єр-міністром, який каже, що вони не відійдуть від реформ, задавайте їм ці питання, задавайте їм конкретні питання, задавайте, щоб їм було незручно вам відповідати, що ви знаєте, які правила накладання штрафів і так далі, і так далі. Я, я вас дуже сильно до цього закликаю. Дякую.